Одна людина загинула, дев'ятеро поранені унаслідок обстрілів Запорізької області протягом доби. У Запоріжжі ворожий безпілотник поцілив по приватному сектору та пошкодив зо два десятки будинків. Без даху над головою залишилося подружжя пенсіонерів. У місті сьогодні весь день тривала ліквідація наслідків обстрілу. Подробиці у сюжеті Інни Гогой.
Замість хати лише руїни. У Запоріжжі ворожий дрон зруйнував будинок, де мешкало подружжя пенсіонерів. Від коментарів на камеру господарі відмовляються. Досі не оговталися від пережитого. Вночі вибратися на вулицю зі зруйнованого будинку їм допомагали сусіди.
Как были, так и
Оце як були, так і вискочили. Дружина його, вона в одній спальні, але вона сама вийшла, а Володимира ми через вікно туди, що на вулицю виходить.
Нині на місці удару триває ліквідація наслідків обстрілу. Комунальники та рятувальники затуляють вибиті вікна і латають потрощені покрівлі. Щоб убезпечити домівки від дощів, зірвані дахи накривають плівкою. Де є можливість, одразу встановлюють новий шифер.
Приймаємо людей, реєструємо, надаємо роз'яснення про подальші їхні дії для того, щоб одержати або компенсацію, або виплати. Допомагаємо зареєструватися, якщо в них такого не виходить своїми силами. Надаємо допомогу.
Допомагають і люди із сусідніх будинків та навіть вулиць. Вибухом у місті понівечені зо два десятки осель.
Мені вранці товариш позвонив, попросив приїхати допомогти ліквідовувати наслідки вибуху. Ремонтуємо двері, вікна, ну, вікна не ми позабивали, а двері, щоб могли люди закривати на ніч.
За даними поліції, росіяни атакували приватний сектор Запоріжжя безпілотниками типу «Шахед». Внаслідок обстрілу постраждали троє людей. Місцеві жителі розповідають, дуже добре чули, як посеред ночі дзижчав та вибухнув дрон.
Дуже гучно було. Ми чули цей страшний свіст, так, як дуже-дуже.
Свистело дуже.
І потім вибух, да, і дуже вікна прямо.
А тоді було красне зарево,
Ну, ми зрозуміли, що десь близько, але вночі ми не виходили.
затряслися і дом.
Вони гатять, мені здається, вони гатять, щоб тільки залякати нас і зробити боляче.
Білися.
Оце їх мета.
Окрім Запоріжжя, цієї доби росіяни обстріляли ще 32 населені пункти області. Від ворожих ударів постраждали четверо жителів прифронтових районів. Одна людина загинула. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.